Громадськість має обмежений вплив на політику, і коли нам потрібно донести, що є стратегії ВОЗ, як треба правильно боротися, то ми використовуємо і просимо журналістів про підтримку. І насправді можна сказати, що десь 2012 рік відбувся злам, скажімо, такої журналістської підтримки антитютюнової тематики. Звісно, що журналісти завжди мають залишатися неупередженими і висвітлювати гострі питання і, скажімо, висвітлювати точку зору тютюнової індустрії. Але в 2012 році ми бачили величезну підтримку під час кампанії за звільнення кафе, барів, ресторанів. Це просто на очах можна було бачити, як із опозиції, яка була під час боротьби за повну заборону реклами, частково вона трохи зачіпала і медіа, ЗМІ перетворювалися в союзника. І це надзвичайно приємно відмітити. Так, основним документом, який ми би хотіли, щоб з часом до якого прагнули, який би поставив заслон на незаконну торгівлю, є протокол ВОЗ про запобігання незаконної торгівлі. Я думаю, що з часом наша держава і уряд, і депутати мають його розглянути і підписати, ратифікувати. І це буде документальне підтвердження, свідчення нашої там євроінтеграційних прагнень. Але тема контролю над тютюном достатньо широка. Якщо заглянути, вона дуже багатогранна і від екологічних наслідків до політичних наслідків. Екологічні наслідки там сотні тисяч тонн щороку в Україні тільки кидаються в землю. Один там можна, ну, розвивати цю тему безумовно, скажімо, окурки є номер один дрібним забруднювачем світового океану, ну і так далі, і так далі. Тобто можна з цієї сторони зайти. Або з політичних, тобто тютюнові компанії впливають на політику і намагаються бути дуже активними діячами від фінансування політичних партій, що було заборонено саме у 2012 році, до, скажімо, просто прямого впливу на або політики упередження прогресивних норм тютюну, проти тютюну.